Про що ж насправді домовились Трамп і Путін, про що вони там насправді розмовляли, не то, що нам по телебаченню показували, які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах, типу, що робити. Давайте по порядку. По-перше, я знаю, всіх цікавить вообще, що це був Путін, двойник, тройник чи так далі. Значить, перегляньте, ось Путін, який стояв на доріжці після самольота, потім Путін, який вже був на перемовинах. Тобто там вообще якийсь монгол, ростом майже 170 з чимось, типу, ну, якийсь подставний, видать, чисто для показухи, і ви бачили його реакцію, він же ж такий, вообще шуганий, переляканий був неясний. Вже на перемовинах, от саме на трансляції там BBC і так далі, був якийсь більш вміняємий Путін. Не знаємо, який це двойник чи тройник, може, це і оригінальний, допустим. Но видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі, мене здивувало то, що Трамп, ну, весь світ в шоці. Трамп просто приймав терориста, який облив весь світ кров'ю, червоною доріжкою, блін, йому, американські військові йому стелили червону доріжку.
Щоб він йшов по ну це невідано просто.
Я зараз спробую знайти фотку.
Там
Американці просто в ахері з цього. Потім дивіться, одна з основних умов, що на перемовинах теж там було офіційних, то, що ми бачили, як Трамп Путіну, да, ой, як хорошо, він йому прям подлизував, він йому награвав, як будто би, ух ти, як хорошо, що ми зустрілись, Путін такий молодець. Це просто жесть, в очах Трампа читали, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки домівок зруйновано, що взагалі відбувається. Йому головне отримати просто, от він хоче отримати премію за премію міра, я забув. Головна мова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, закладах і для викладання в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі ті, хто там ссориться з кастрюлей на голові чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а какая разница, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні – це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такий невеличкий, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, поміримося, типу, щас, да, кучу людей там, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто, українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова – це ідентифікація нації. Правильно Зеленський зробив, що не приїхав на цю зустріч, це просто, ну, повний бред був, який би у вас до Зеленського відношення не було. У мене теж є питання, як і у всіх вас. Але приїхати на цю зустріч на терориста і дебіла одного, ну це просто жесть, поняли? Гляне, про що вони домовляться, но віддавати, я ще раз вам кажу, віддавати території, які завойовані насильницьким методом, і якщо хтось на це погодиться, це крах економіки в світі, всіх дипломатичних зв'язків в усьому світі, цивільного права, права захисту людей, права захисту країн, обнулиться економіка повністю, поняли? Тобто, ну, це крах для всього світу, якщо таке, це окей.
Що таке відбудеться, щоб ви понімали.
Але російська мова має бути викорінена, поняли?
Ну, от.
Тільки через те, що цей дебіл йшов по червоній дорожці і насаджував російську мову нам далі, і він чітко дав казати, поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, осознайте це. Друзі, на зв'язку, далі будучи відео. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються.